Всім привіт! З постом вас, дорогі друзі! Рада вітати вас на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо овочеві паштети. Так-так, це дуже смачно, дуже корисно і дуже здорово. Тому дивіться і робіть, і буде вам гарним піст, дуже простим, зручним і легким. Всі звикли до паштетів із печіночки, із м'яска. Так, це форма приготування фаршу особливим способом. А сьогодні ми з вами розберемо, чи можливо це зробити з вегетаріанських продуктів. Так, можливо. У мене сьогодні сочевиця, у мене сьогодні фасоль і у мене сьогодні капуста. Ми з вами відваримо капусточку, сочевицю і фасольку. До речі, фасольку я замочила з вечора. Це дуже важлива частина, щоб скоротити час приготування і не обреміняти вас дуже длинним відео. Підсолюємо під час варки. А для чечевиці візьміть і запечіть перчик з вашими улюбленими спеціями і запечіть бурячок. Для чого, спитаєте? Для гарного кольору нашого паштету. Поки все вариться, шквариться, печеться, об'являю конкурс. Тому, хто першим напише кількість моїх рецептів на Ютубі, кількість підписників на Ютубі, в Інстаграмі і Фейсбуці, я подарую набір спецій бесарабських, найкращих в світі. А зараз маленький лікбез. Мірудія – це суміш зелених спецій і трав. Люба бесарабська хазяйка, вона зробить свою і нікому не розкаже секрет. Але це найпрекрасніше, що можна знайти в Бесарабському краї. Паприка, копчена паприка, то елітна спеція. Ще довго вам будуть ароматними степи Бесарабії, бо тут димок кострів і вогник нашої паприки. Чебрець, чабер. Як у вас називають цю спецію? У нас це найкраще, що можна додавати до риби, до м'яса і до веганських блюд. Вона універсальна, вона прекрасна. Рекомендую. Продовжуємо. Зараз робимо паштет із капусточки. Для цього міленько подрібнемо цибульку, наш бурячок і горішки. А потім все разом блендернемо і будемо подавати. Цибульку посипаємо солью і даємо підмаринуватися. Капусту трохи віджимаємо і теж відправляємо в наш блендер.
Маса гарна. Тепер додаємо все по смаку. Часник. Так, отак пальчиком додамо. Так, сольки по смаку. І чабер, той, що я казала. Перший паштетик готовий. Перчик запікся, чечевиця, сочевиця готова. І ми з вами робимо другий паштет. Для цього мені потрібно мати червоний, червону паприку і соєвий соус. Так. Аромати неймовірні, неймовірні. Паприка духм'яна, сіль по смаку і соєвий соус. Третій паштет – це фасоль з мерудією і з гострим соусом чилі, sweet chili, і крапелька солі, якщо потрібно, для балансу. Добавляємо sweet chili pepper і мерудію, про яку я вам розповідала. Пісні страви на моєму столі. Але це ще не презентація. Зараз ви побачите, як чудово я їх буду подавати на сьогоднішній гостинний стіл. Нарізаємо гріночки із домашнього хліба на заквасці, у мене базилікові, до речі. І будемо презентувати наші пісні паштети. Друзі, подивіться на цю красу, весняну, першу і таку смачну. І не кажіть, що піст, то не смачно і не гарно. Три види веганського паштету. Фасолька, сочевиця і капуста. Я думаю, що такий стіл буде і модним, і смачним, і дуже нарядним. Як ми будемо презентувати і пригощати наших друзів? Дивіться. Давайте почнемо з фасольки. Так, ну що, набираємо.
Так, сочевиця. Дивіться, вона вже густенька, але ніжна структура. Капусточка. Колір неймовірний. І це ще не все. У мене, як настоящі чаклунки, залишилась фасолька. Так, я її теж покладу. А ще я художниця у себе на кухні. Подивіться на цю красу. Дорога посту дуже довга. Хай оздоровиться ваша душа, хай оздоровиться ваше тіло. А ви цьому способствуєте. Робіть гарно, робіть смачно, робіть з щирим серцем. І любіть один одного. Даріть тепло, мир і ласку. Всього вам самого кращого. З вами була Олена Бесідовська. До нових смачних, корисних і дуже гарних рецептів. Підписуйтесь на канал, коментуйте і кажіть, що ви готуєте на піст.